Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Продовжили акцію «Принеси стару сковорідку та отримай знижку на нову». Також при покупці туалетного паперу Кохавинка 6 штук купуєте, 2 отримуєте у подарунок. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Серветки універсальні Baby Zaya 150 штук упаковка 34,90, а рушник паперовий Диво 49,90 двошаровий. Пакети для сміття Хата багата 30 штук 34,90. Кухонні губки 5 штук упаковка 40 гривень. Серветки вологі для прибирання 145, упаковка 100 штук. Ложка велика нержавіюча сталь Kitchen Pro 55. Ложка пластикова 49. Товкач. Ціна зі знижкою 49. Щипці металеві Kitchen Pro 39. Шумівка кухонна 75. Кашпо металеве з квітами для вазонів 135. Є ще ось такий варіант 115. Такого плану кругле з малюнком 85. Маленьке квадратне 65. Кашпо металеве з малюнком всередині золотисте 65. Керамічний маленький горщик котик для кактуса. Ціна 95 гривень. Ліхтарик садовий працює на сонячній батареї 165. Розіграш 100 тисяч гривень. Здійсни покупку на суму від 199 гривень. Кашпо декоративне 55, горщик металевий 65. Піала керамічна листочок 24. Тарілка люмінарк сіра 65. Продовжили акцію до кінця тижня «Обміняй стару каструлю або сковорідку на нову». Знижка на нову каструлю 35%. Ось така сковорідка 599 антипригарне покриття. Менажниця квіточка 99, 49,90 тарілка керамічна для горішків. 65 прямокутна тарілочка. Ось такий салатник 115, 179 блюдо скляне мереживо. Салатник зелений 60. Кольоровий ківш 179,90. Ось такий ще є кольоровий за 135 алюмінієвий. Ручка для кришки 29,90. Форма силіконова 55. Форма для кексиків 6 штук 55. Форми металеві для формування салатів 29, 4 штуки упаковка. Форма керамічна для запікання 75. Скатертина з вишеньками 99,90. Фартушок однотонний з квітами 49.
Є ось такий за 129,90. Рушничок кухонний з петелькою 34. 185 набір рушничків, 4 штуки упаковка. Ось такі з малюнком є та петелькою 55. Блюдо пластикове глибоке ананас 59,90. Морквина менажниця пластикова 95. Піднос пластиковий 55. Підставка на стіл під гаряче 40 гривень. Шпалери самоклеючі різні відтінки 55, 45 на 2 метри. Скатертини без цінників. Косметичка об'ємна 129,90. Є ще ось такі невеличкі на блискавці по 200. 29 кольорова. Такі як синя, ще є зелена та малинова. Килимок для ванної кімнати 245. Розмір 60 на 100 см. М'який чохол на унітаз 95. Килимок для ванної кімнати 149,90, 40 на 60. Шапочка для душу кольорова 9,90. Сітка мішок для прання бюстгальтерів 14,50. Гачки 24, ось такий набір 4 штуки 39. Чисте чудо, порошок для прання 3 кг 135 гривень. Краща ціна. Зося автомат 4,5 кг 185. Зося ручне прання 27, автомат 29. Пухнастий нянь 6 кг 285 гривень. 285 порошок Зося 8 кг. Відбілювач кисневий та плямовивідник 200 грамовий 24. Чисте чудо капсули для прання 20 штук упаковка 145, 10 штук, ціна 85 гривень. Капсули Зося 12 штук 99. Ополіскувачі для тканин Чисте чудо 34, екзотичний 44 і дитячий також 44. Ціна вказана за 1 літр. 99 гель для прання Чисте чудо 3 кг. Дитячий гель для прання 99 2 кг. Універсальний гель Зося 75 2-літровий. Є ще ось такий гель дитячий 39 1 літр. Універсальний гель для прання Зося 4-літровий 135. Вухастий нянь 165 за 4 літри. Кауфен 75 гривень. Кондиціонер для білизни.
Зося автомат 135 2 кг 400 грамів. До 30 березня діє акція «Купуєш 6 штук і отримуєш 2 у подарунок». Туалетні папери «Кохавинка», цілий блок 53,40, 8 штук. Новинка сумочка жіноча 325 гривень. Є темно-синя на блискавці, зелена, фіолетова та рожева. Широкий ремінець. Ось така симпатична, гарної якості бежева. Одне відділення 349,90. 95 сумочка дитяча через плече. Сумочка багет чорна та коричнева 475. Дитячий рюкзачок тканинний з іграшкою 245. 185 сумочка жіноча екошкіра. 95 гаманець однотонний на блискавці. Ось такий з котиком 185, чорний класичний 185. Є ще ось такий великий варіант 225 гривень. Маленькі дитячі гаманці на кнопці з малюнком 95, рюкзачок дитячий 245. Рюкзак зелений екошкіра на замочку 285. Маленький пісочний годинник 19,50. Ключниця 49. Знижка 24%. Маленький підсвічник чорний та червоний 34. Ось такий прозорий скляний 24. Свічки чайні ароматизовані 17,50. Ланчбокс дитячий 39. Магнітики 29, сердечка 24. Набір для дівчинки для манікюру 99,90. Два блиски 79,90. Косметика та лак для нігтів 99,90. Мильничка пластикова з кришкою 25. Відбійник на меблі 40 гривень 6 штук упаковка. Акція діє до завершення товарних запасів. 95 піжама жіноча. Корзинка для зберігання взуття 75 гривень. На цьому все. Дякую, що дивились. Сподобалось відео? Пишіть, будь ласка, свої відгуки та поставте вподобайку.